Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. І сьогодні у відео я вам покажу, як приготувати новорічні мандаринки у шоколаді. І трішки, щоб прикрасити собі і створити святковий новорі-, передноворічний настрій, в мене з'явилася ось така новорічна ялинка із паперу. Ну що ж, переходжу до мандаринок. Мені буде потрібно три мандаринки, десь такі середні за розміром, які я перше оббираю. Я вже обібрала, і тепер я відділяю кожну дольку окремо. І заодно прочищую, в деяких дольках є ниточки такі біленькі, які будуть заважати мені, тому я їх зразу ж забираю. Я мандаринки вже почистила і обібрала його і забрала лишні ниточки. І ще хотіла вам сказати, що для кращого результату потрібно брати ті мандаринки, які без кісточок. От в мене були в дольках, декілька були такі дольки, що були в них кісточки. Тому я їх зразу забрала, от, і залишила тільки чисто ті, які без кісточок. І далі я переходжу до шоколадки. У мене одна шоколадка, в якої є дев'яносто грам. Я взяла молочну шоколадку і тепер роз'єдную на такі маленькі кубики. Шоколадку я роз'єднала і тепер я ставлю в мікрохвильову піч приблизно десь на секунд п'ятдесят до хвилинки, щоб повністю розстав шоколад. У мене шоколад розтопився і має ось такий вигляд. Тим часом я вже приготувала тарілочку і шматочок пергамента. Він мені буде потрібен для того, щоб я вже ставила готові дольки мандарина на пергамент. І так, переходжу до мандаринок. Беру перший шматочок і занурюю його у шоколад. Занурюю на половинку, десь відсотків п'ятдесят, щоб мандаринки було вже у самому шоколаді. І тепер так от прокручую зі всіх сторін, щоб добре зі всіх сторін пролився шоколад. І беру тепер кокосовою стружкою і посипаю.
І тепер цю дольку я ставлю на пергамент. І переходжу до наступної. Я вже зробила мандаринки в шоколаді і посипала їх кокосовою стружкою. І в мене ще там залишався шоколад, то я ще обібрала одну маленьку мандаринку і додала ще п'ять дольок. І зробила знову ж таки в шоколаді, і тепер в мене вони виглядають ось так. Зараз далі я їх ставлю в холодильник до повного застигання шоколаду і потім буду витягувати. У мене вже пройшло півгодини, і я вже витягнула із холодильника, і в мене вже повністю застиг шоколад на мандаринках. І тепер я беру і легенько забираю з пергамента. І ось вам покажу, як виглядає вже готова мандаринка. Шоколад застиг, кокос приклеївся. І тепер гарно викладаю у формі ялинки. І тепер мій новорічний десерт уже повністю готовий. Я вже скуштувала один шматочок і можу сказати, що дуже чудове поєднання мандаринки, шоколаду і кокоса. Шоколад додає солодкість, мандаринка додає свою нотку кислинки і кокос підкреслює свій аромат. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий новорічний десерт. Також діліться, як ви готуєте і що ви готуєте із новорічних десертів. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Всім бажаю гарного та мирного дня. До зустрічі у наступних відео.